Виїзні практичні заняття з дисципліни «Готельна справа» для студентів другого курсу спеціальності «Туризм і рекреація». десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року студенти другого курсу спеціальності «Туризм і рекреація» в рамках дисципліни «Готельна справа» взяли участь у виїзному практичному занятті в одному з провідних готелів столиці Royal Grand Hotel. Керуюча мережею Royal Hotels and Spa Resorts у Києві Дарина Леонідівна Вознюк провела для здобувачів вищої освіти змістовну екскурсію, допомогла відпрацювати практичні навички роботи з системою резервування та бронювання С В О, поділилась історією створення та розвитку цього закладу. Під час заняття студенти детально проаналізували інфраструктуру готелю, різні категорії номерів і широкий спектр додаткових послуг. Отримали унікальні знання щодо ведення готельного бізнесу та дізналися про специфіку роботи персоналу від покоївки до керуючого готелем. Дарина Леонідівна надала студентам важливі настанови для подальшого навчання, мотивуючи до професійного зростання. Особливо цінними стали професійні поради від практиків готельної справи, які допоможуть студентам впевнено будувати своє майбутнє у сфері туризму. Це заняття стало чудовою можливістю для молодих спеціалістів зануритися в реалії готельної справи та отримати цінний досвід для майбутньої кар'єри. Наприкінці заняття студенти висловили вдячність за можливість отримати практичний досвід у реальних умовах готельного бізнесу.